Цей образ, мабуть, кожен його знає. Він ніби випромінює такий спокій, гармонію, благочестя. Але знаєте, чи завжди було саме так? Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цієї ікони, подивимось, які ж таємниці вона може приховувати. Так, ми якось звикли думати, що цей образ – це щось таке, знаєте, вічне, непорушне. Але насправді все набагато складніше. І сьогодні ми спробуємо розібрати його, так би мовити, шар за шаром. А ось і він, той самий класичний ідеал. Ну подивіться, сцена домашнього затишку, де все просякнуте любов'ю і злагодою. Саме цей образ і став такою собі культурною відправною точкою. І саме з нього ми й почнемо наше дослідження.
Гаразд, щоб докопатися до суті, треба починати з першоджерел, правда ж? Тож наш перший крок – це історії з Євангелій. Що ж насправді ці стародавні тексти розповідають про життя цієї родини?
І ось тут на нас чекає, мабуть, перший сюрприз, бо замість оцієї ідиличної картинки Євангелія малюють нам щось зовсім інше. Вони описують родину, яка стикається з абсолютно людськими випробуваннями. Тут і відчай, і страх за дитину, і повна невизначеність.
Історії там, скажу я вам, надзвичайно драматичні. Просто спробуйте уявити. Паніка батьків, які на цілих три дні загубили свою дитину. І де? У величезному місті, та ще й під час свята. Або нічна втеча до чужої країни, щоб врятувати життя немовляти від жорстокого наказу царя. Погодьтеся, це історії зовсім не про спокій, це історії про виживання.
І ось ці слова Марії, вони ж звучать як справжній крик душі, знаєте, крик будь-кого з батьків у такій ситуації. Тут немає нічого такого божественного, недосяжного, це просто людський біль, тривога і величезне полегшення, коли дитина нарешті знайшлася. І саме це робить цю історію такою близькою, такою зрозумілою кожному.
Але ж ми знаємо, що біблійні історії – це не лише про буквальні події, завжди є глибший шар. Тож переходимо до другого розділу «Поєднуючи завіти». Саме тут ми спробуємо зануритися у символічні значення, які нам розкриває богословська інтерпретація. І щоб розшифрувати ці приховані сенси, звернімося до праць однієї дослідниці, біблістки Марі Ноель Табіу. Вона, знаєте, чудово показує, як історії з Нового Завіту насправді перегукуються з подіями Старого.
І ось ключовий момент. Виявляється, народження Ісуса не є чимось абсолютно унікальним у своїй надприродності. Воно, по суті, вписується в такий собі біблійний мотив чудесних народжень. Згадайте історії про Ісаака чи Самуїла. Кожна така історія – це ніби знак, знак того, що через цю дитину діє сам Бог.
Це, до речі, чудово показує, як ранні християни бачили в Ісусі сповнення давніх пророцтв. Його життєвий шлях ніби віддзеркалює історію Мойсея. Дивіться, порятунок від тирана – є, вихід з Єгипту – є, роль визволителя – теж є. Тобто Ісус стає ніби новим Мойсеєм, тим, хто веде все людство до остаточного звільнення.
Добре, рухаємось далі. Розділ третій. А чи таке вже й давнє це шанування? Ми вже розібрали тексти, поговорили про символи, але тепер час торкнутися історії. І от повірте, саме тут на нас чекає, мабуть, найбільший сюрприз.
Отже, ми маємо біблійні тексти, маємо їхні глибокі інтерпретації, але залишається одне ключове питання. А чи завжди віряни уявляли святу родину саме так? От саме як це тріо – Ісус, Марія та Йосип. Відповідь може добряче здивувати.
А ось ця хронологія, вона, знаєте, все розставляє по своїх місцях. Тільки вдумайтесь, протягом століть шанування було теоцентричним, тобто в центрі уваги був виключно Ісус. І тільки, тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли в Європі стала популярною модель звичайної нуклеарної сім'ї, аж тоді папа Лев тринадцятий офіційно встановлює свято Святої Родини. Виходить, що цей образ, до якого ми так звикли, насправді набагато сучасніший, ніж можна було б подумати. Але чому так сталося? Історик Сесіль Вандерпелен-Д'Ягр дає дуже цікаве пояснення. Справа в тому, що в той час церква почала втрачати політичну владу, і щоб відновити свій вплив, вона звернула увагу на сферу приватного життя, на родину. Ідеалізований образ святої родини став просто ідеальним інструментом. Він допомагав зміцнити авторитет, пропонуючи звичайним сім'ям таку собі зрозумілу модель для наслідування. Ну що ж, ми ніби розібрали цей образ на складові. Тепер час усе зібрати докупи. У нашому фінальному розділі ми подивимось на повну багатошарову картину.
Отже, що ми маємо? Ми пройшли три основні етапи. Перший – це фундамент, драматичні, абсолютно людські історії з Євангелій. Другий – це інтерпретація. Ми занурились у символічний світ богослов'я, побачили ці глибокі паралелі. І третій, не менш важливий – це контекст. Історичний контекст, який показав, що наш сучасний образ, він з'явився не просто так, а як результат цілком конкретних суспільних змін.
Тож, який головний висновок? А він такий. Образ святої родини – це зовсім не статичний портрет, застиглий у часі. Ні, це жива, динамічна концепція, яка постійно розвивалася. Вона, наче губка, ввібрала в себе і біблійні розповіді, і глибокі богословські роздуми, і навіть соціальні тренди своєї епохи.
І наостанок одне питання, просто для роздумів. Коли наступного разу десь трапиться на очі цей знайомий образ, що в ньому побачиться тепер? Можливо, це буде вже не просто ікона, а таке собі дзеркало, в якому відбивається не лише давня історія, а й наші власні сучасні уявлення про те, що таке сім'я, любов і, зрештою, що таке життя.